Глаша, Глаша, на, встань.
Наша Глафірка, Глафірушка.
Іди з мамою, іди з мамою. Це золото моє. Це мій, мій командир. У, чого командир утром, як вона проси- прокидається, у десь пол- у пів шостої, в шість, підходить до мене, починає з папою, вона спить папу в, в, в ногах.
А чого командир?
Підходить, починає папа облизуватися, значить, що треба йти гуляти.
Собака на ім'я Глафіра живе зі своїми господарями два роки. Вранці третього січня з нею, як і щодня, збиралися на прогулянку, говорить її власник Володимир Кузьмін. Прогулянка не відбулася. Біля будинку впав російський шахед. В оселі зайнялася пожежа. Чотирилапу від вогню врятували. З переляку, згадує Володимир, собака втекла.
Вона боїться людей, дуже багато вона боїться і побігла. І то, вважайте, третього числа, я вважаю, до одинадцяти ходив. Шукав, сусіди ходили, шукали, вони знають тут всі наші, нашої то Глашенька. Потім наступного дня і вранці, і вдень, і вечором.
Глафіри не було дві доби. За цей час її господарі вирішували питання з житлом, оговтувалися від пережитого та продовжували шукати улюбленицю.
Це третє, четверте, п'ятого числа. Зайшов додому, теж пошукав, немає, а потім, типу, говорю, Боже, якщо вона жива, щоб вона прийшла, або дай, де вона? Потім приходжу, з жінкою ми прийшли сюди, я в гараж відкрив і стою в гаражі спиною, підходить, е, е. Я раз, і все. Вона прийшла зразу тут.
Чоловік там до гаража вийшов, а вона підійшла.
І там же ще коли ви це саме, це ж вже другий раз, потім коли позвонили, щоб приїхали, забрали.
Підійшла додому, з нами зараз живе. Їсти так і не навчилася нічого на вулиці. <laughs> Їсти. Тільки варити треба їй, оце ж нам варити важко їй, а
Ні, ви знаєте, діло в тому, що я коли позавчора ми їздили в ЦНАП, утром виходжу, ну йду мимо, дивлюся, хтось щось ковиряє.
м'ясо треба варити. А так і ще булку з маслом їсть і, і печиво з маслом.
Ну я
Нині Глафіра знов зі своїми господарями. Володимир говорить, більше свою улюбленицю нікуди не відпустить. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.